Під час крові, смерті, руїни людина може дійсно озвірити. Отець Павло, а чи не вбивці ми собі подібних? Мені довелося ховати свого сина, військового захисника України. Саме головне на війні – це залишитися людиною. А він каже, а я лежав і молився. Я знаходжуся зі своїм народом і своїм військом там, де я потрібен. На жаль, ми перекинулися, лежимо в кюветі. На фронті дійсно багато відбувається всяких різних подій, навіть таких, яких пояснити з точки зору логіки неможливо. Я священник з міста Києва, киянин сам, народився, живу і служу в Києві на парафії преподобних Антонія Феодосія Печерського Дніпровського району міста Києва. Взагалі капеланом я став ще в 98-му році, коли пішов за покликом Божим і заповіді Божої, як казав Господь, коли я був у в'язниці, ви прийшли до мене, був у лікарні, ви мене провідали. Тобто і мені запропонували відвідати, якраз тоді була, пам'ятаю, акція «Україна без кучми», і там ті учасники сиділи, їх закрили в СІЗО, і мене попросили сходити їх провідати. Я взяв дозвіл, пішов, і фактично з того часу почалося моє капеланське служіння в пенітенціарній системі, тобто в місцях позбавлення волі України. І пізніше я облаштував каплицю на території Київського слідчого ізолятора. У 2000 році збудували храм повністю, і там богослужіння проводив, і благословіння, і сповідь, і причастя, і вінчання. Тобто не тільки і богослужіння, і опіка не тільки ті, хто там перебуває, адже Київський слідчий ізолятор – це місце, де люди позбавлені волі, але судом ще не доведено їхнє, що вони злочинці. Тобто, і, звичайно, для людини, яка вперше в житті попадає в таку ситуацію, позбавлення волі, яка не знає, що робити, як це для неї дуже великий стрес і шоковий стан. І, звичайно, священник допомагає людині усвідомити реальність, і надати духовну допомогу цій людині. Адже не всі судом визнаються винними. Але я, як українець, який люблю свою батьківщину, свій народ, Україну, я завжди знав, що якщо буде війна із Росією, то я, оскільки священнослужитель, я піду на фронт і буду допомагати нашим воїнам, чим я тільки зможу. І благословляти, і допомагати, і ховати, на жаль, да, і духовно підтримувати. І коли в 2014 році якраз почалася неоголошена гібридна війна Російської Федерації проти України, і мої друзі, яких я провожав на фронт, поїхали в батальйон «Айдар», то при першій нагоді я теж поїхав до них. І в ті часи не було посад капеланів взагалі. Тоді наші військові капелани були на посадах яких? Стрілка, водій санітарної машини, от як отець Юрій Казміренко, який вже покійний. Були наші капелани і волонтерами, і добровольцями, і виконували всякі різні посади і обов'язки в ті часи. Були створені перші мобільні групи, це серпень 2015 року, які 1 серпня поїхали в 4 сектори. І я був в одній із таких груп, я поїхав в сектор М Маріупольський. Я з того часу є і військовим капеланом. Коли почалося широкомасштабне вторгнення, і буквально там наступного дня мені зателефонував мій друг, колишній командир танкової роти Азова Ігор Душман, який мені сказав, що отець Павло, ми формуємо добровольчий підрозділ, і нам треба штатний капелан. Штатний капелан. Я взяв благословення у владики Іоанна, голови синодального управління духовенства. Він мене благословив, і фактично вже 26 чи 27 числа я вже був в підрозділі, і я із ним, тобто так почалося широкомасштабне вторгнення, я був фактично з перших днів. Я маю шестеро дітей, троє хлопців у мене і троє дівчат. Старший син Володимир і середній син Іван, вони військовослужбовці. Володимир пішов в перший день, він снайпер, закінчив снайперські курси сам. І коли почалося вторгнення, він був вдома, я кажу: синок, ти снайпер, снайпер, чому вдома сидиш? Іди, захищай батьківщину, знищуй ворогів. Да, він взяв свої речі і пішов воювати. Був в 130-му батальйоні 112-та бригада тоді була, 130-й батальйон, рота вогневої підтримки, снайперська група. Зараз це 241-й батальйон, бригада. І він пішов воювати, був і в Жулянах, і в Ірпіні, в Харкові, в Салтівка, там це північна, і Донецька область, ну майже був скрізь, крім Авдіївки, він воював. І я, як військовий священник, на жаль, багато втрат наших військових, я їх ховав, і для мене було, як для священника і як для батька, найстрашніше, не дай Бог, опинитися в ситуації, коли будеш ховати своїх дітей, військовослужбовців. Да. І, на жаль, це сталося 1 грудня 24-го року. Мій син загинув зі зброєю в руках в населеному пункті Івановське, це під Бахмутом. Да, і мені довелося ховати свого сина, да, військового захисника України. Це було для військового капелана, для мене, як для батька, найтяжче в моєму житті і в священничому служінні, і в капеланському служінні. Бог є скрізь. Нема такого місця, де Бога не було. Тим паче і на війні. Тому люди не питають в такому контексті, чи є Бог на війні, а питають, чому, да, от, чому він допустив це. От як це так, чому таке сталося, от, що йде війна і гинуть люди. Да. І тому, звичайно, що священник він пояснює, що є добро, є зло, добро є вічне, а зло виникає, коли людина відходить від добра. Так само, як є сонце, а якщо людина ховається від нього, то вона замерзає і стає холодно. Але сонце ж не ховається ні від кого. Так само і Бог. І я от пам'ятаю, в 2014 році в батальйоні «Айдар», то на початках багато підходили і питали мене, там от, отець Павло, а чи не вбивці ми собі подібних? От як же так? Я кажу, ну якщо б ви взяли зброю, пішли на велику дорогу, зупиняли машини, вбивали, грабували, ви були б вбивцями. Або тільки ви захищаєте свою батьківщину із своїх рідних від зла, яке прийшло на нашу землю, то ви не вбивці, а захисники. Так само і тут інколи людина, а як так, що Бог попустив? Бог створив людину вільною. І людина сама приймає рішення, на якій стороні бути і що чинити. Чи добро, чи зло. Тому видний не Бог, що Він створив вільними нас із вами, а видна людина, тому що вона вибирає на ту сторону. І не з тим приходить до сусідів чи там до колишніх братів, так званих, як вони казали, до нас.
Страх – це дуже важливе відчуття у людині, тому що це фактично це є те, що дає нам можливість зберегти своє життя. І всі люди на фронті, всі бояться. Нема таких, що не боявся. Якщо людина вже втрачає страх, то це, на превеликий жаль, вона може, на жаль, стати або бути 300-м, або 200-м. Людина, коли вона відчуває ситуацію, да, і вона може загинути, вона робить все, щоб не загинути. Це зрозуміло. Тому я завжди кажу, що боятися на війні не соромно. Соромно на війні бути боягузом. А це дві різні речі. Да. Боїмося ми все, що це є природні в природі людини страх, боятися. Ти виходиш, тебе раптово хтось злякав, ти перелякався. Звідки воно взялося? Бо що воно є в нас, а саме і тут. А от бути боягузом на фронті, оце соромно. Да, і це ганебно. Коли ти боїшся, закрився, не хочеш йти виконувати завдання, або із переляку цього ти іншим не допомагаєш, а від того може загинути твої побратими, то оце. Тому страх – це дуже чудове і гарне відчуття Богом дане людині, щоб вона зберегла своє життя і здоров'я. Дуже важливо, якщо ми говоримо, да, про військових, то, безперечно, це є не тільки фізична, моральна підготовка, але і сила духа. Тому що якщо духа немає у людини, да, у українця, у воїна, то яку б сучасну зброю не дали би, на жаль, він не зможе нею скористатися вповні. Коли людина має дух, тоді вона, звичайно, вона робить, може дуже багато чого. Витримка, да, це, звичайно, людина, це підготовка, людина, яка підготовлюється, вона готова, і вона, ну, є витривала. Тобто це є, досягається тренуваннями навіть, фізичними, там, іншими. Але дух у людині, да, це коли вона знає, що вона робить, для чого вона це робить. І якраз цей дух воїна, тобто, а якщо ти любиш, оце ж відчуття духовна любов, духовна. Да, і людина любить свою батьківщину, вона любить своїх рідних і близьких. Якщо ворог прийшов, як каже Господь в тому Євангелії, злодій приходить для того тільки, щоб вкрасти, вбити і погубити, то ти, якщо ти любиш щось або когось, ти не можеш сидіти і чекати, і спостерігати збоку. Тому людина, коли має дух, знаєте, то вона набагато сильніша, чим та, хто є витривалістю. Один випадок на фронті про силу духу, от ми говоримо.
Я скажу за свого сина, які мені розповідали, він розповідав, потім його побратими розповідали. Коли вони були в Бахмуті, і снайпера прикривали групу, відповідно, вони були. І там уже в кінці виконання свого завдання стало відомо, що їх з трьох сторін оточили і можуть вони попасти в полон. І там старший цієї групи сказав, що ну, для того, щоб вижити нам, мабуть, нам прийдеться здатися в полон. А мій син Володимир, коли почув, він сказав, що я, як снайпер, здаватися в полон не буду, тому що я знаю, що очікує снайперів, що з ними роблять. Вони переглянулись, подивилися. Бажання здаватися в полон у них зникло. Вони вийшли із цього фактичного оточення. Правда, було троє поранених, але легко, легко поранені, і вийшли. Я кажу йому, кажу, Вові, кажу, ну, по-перше, як ти не побоявся, тому що не кожен таке ще може і сказати. А ми говоримо про силу духу. А по-друге, що ти своєчасно мотивував своїх хлопців для подальшої боротьби. Це про що говорить? Це говорить про силу духу людини, яка сама має і від цього силу духу, і вона іншим допомагає і надихає. А натренуватися можна багато чого. А якщо духу нема, то ти хіба зможеш це? Вона допоможе тобі ця витривалість? Не допоможе. Під час війни, звичайно, що відкриваються в людині всі її духовні, моральні якості, те, що в неї є. І, звичайно, що, на превеликий жаль, під час крові, смерті, руїни людина може дійсно озвірити. І тому є такий правильний вислів, який говорить, що саме головне на війні – це залишитися людиною. Але що значить залишитися людиною? По-перше, що людина повинна пам'ятати, а ради чого вона бореться і за що вона бореться. Тому що наша ціль не є сама ціль війна чи руйнування. Ми боремося за життя, за свободу, за гідність, за свою батьківщину, за своїх родин. Тому військовий воїн, він знає, що робить. Він бореться, він не просто воює, убиває. Він бореться за те, що для нього є святим і дорогим. По-іншому, для того, щоб залишитися людиною, да, а людина, взагалі, з точки зору богословської, це є образ Божий. Тому що створена людина Богом за образом і подобою Божою.
І вона повинна мати віру в собі, не втрачати віру, точніше, що ми говоримо, щоб залишитися людиною на війні. Вірити в Бога, пам'ятати, що ми робимо богоугодну справу і що ми переможемо, тому що на нашій стороні правда. Ми боремося за своє. Це святий обов'язок. Мій син, коли був на Харківщині, вони по їхньому штабу був прильот, було 16 артилерійських прильотів, там розбомбили повністю їхній там штаб. Він і ще двоє його побратимів, вони сховалися в підвальному приміщенні. І Вова каже, так лупили, ну, думали, що головне, щоб тільки фундамент між будинком і підвалом витримав. БК їхні почали вибухати. Я кажу, ну як ви? Ну, каже, один, на жаль, не зміг витримати, психічно, значить, людина не витримала. Інший лежав у позі ембріона в куточку. А він каже, а я лежав і молився. І він, слава Богу, і після того, коли закінчилось, він ще вечором сходив на завдання, там були населений пункт розкидані протипіхотні міни, це лепестки, він 4 штуки знешкодив, забезпечив прохід групи, яка зайшла і зайняла населений пункт. І він каже, якщо б, каже, не віра і молитва, то може з'їхати з глузду. Тому людина, щоб залишалася людиною на фронті, пам'ятати, за що вона бореться, ради чого ми боремося, віру не втрачала, молитву. І по-іншому, щоб дійсно не стати звіром, треба в собі плекати ту доброту. Поділитися якимось там кавою, хлібом, обняти побратима. Тобто все проявити, от ми людяність проявили, да? От чому ми кажемо, що наші полонені тримають не в людських умовах. А які це людські умови? Да? Я кажу, Господь, відноситеся до інших так, як хочете, щоб до вас відносилися. І коли ми говоримо, от, ну, тобто військовослужбовець, щоб бути людиною, він не повинен не проявляти жорстокість до військовополонених, нікого не ображати, не займатися мародерством, тобто все по-іншому. Не забувати дякувати Богові, що я живий, що мої побратими біля мене і що нам допомагають. Тобто це теж дуже важливо. Оці от елементи, вони людину роблять людиною. І як каже апостол Павло в посланні до Римлян, 12 глава, що дивіться, щоб зло не заволоділо вами, а долайте зло добром. І оце добро, яке є в наших воїнів, воно і робить їх людьми і образом Божим. І вони захищають батьківщину. І саме головне, дійсно, як одне із важливих такі, це перемогти війну в самому собі.
Господь дав заповідь любити всіх, якщо ми говоримо про Бога, про християнство і не тільки. Але ми любимо людину. Ворог вона нам, не ворог вона нам. За що ми любимо людину? Оскільки Бог – це є дух. І людина має в собі образ Божий, тобто її духовності, в її особистості, то ми повинні любити людину, за те, що вона є образом Божим. Але її гріховні вчинки, гріховні там вислови ми не повинні любити. Ми повинні розділяти людину як образ Божий, і ми це любимо. Її гріховні вчинки ми не любимо і не повинні любити. Тобто, і от яка різниця між українським воїном і окупантом? Окупант прийшов на цю землю знищити нас, він нас ненавидить. Ми захищаємо батьківщину і знищуємо ворогів, тому що ми любимо нашу батьківщину. Український воїн, тому що ненависть, злость – це не християнське почуття. Якщо ми говоримо про людину, про християнина, про віруючу людину. Це відчуття, але, скажімо, законна відплата, так, і ми знаємо, що Господь з нами переможе, бо ми на стороні правди, а вони отримують законне покарання. Тому любити треба людину, та, але вчинки її ми не повинні любити. Гріховність любити не потрібно. На фронті дійсно багато відбувається всяких різних подій, навіть таких, яких пояснити з точки зору логіки неможливо. Я пам'ятаю, що мені розповідав сам боєць, і не тільки він, його побратими, що коли почався обстріл, і почали там всі бігти. І від нього 10 метрів прилетів снаряд, чи там міна, я вже не пам'ятаю. І він як біг і зупинився на секунду, був прильот і вибух, його навколо, отак от, його постаті, все було уламками прошито, там він біля якоїсь там стіни став. А він навіть стояв неушкоджений абсолютно. І він дав, це був шок і для нього, і для всіх. Я кажу, бачите, як Господь вас приготував, значить вам ще треба дуже багато чого зробити дуже доброго і гарного. Я можу сказати, що навіть от 13 січня 15 року, так, коли я їхав в Щастя місто, це на Луганщині, батальйон «Айдар», І віз хористів, вже домовилися, там школа міліція. Ну, там була школа міліції, і там базувався на той час батальйон «Айдар». Вони з села Половінкова, місто Щастя. І ми їхали, нас було 11 чоловік в машині. Ми їхали, все, там отець Юрій Казміренко нас чекає, літургії з хором, там мали нагороджувати бійців. І ми їхали, і на одному із поворотів, не доїжджаючи до Широкіна, машину занесло, почало крутити, і вона задом упала і на даху зупинилася. Звичайно, ну, це було таке, ну, відчуття, ну, що сталося, незрозуміло було. Я телефоную, вже потім повилазили з машини, я дзвоню отець Юрій, кажу, на жаль, ми перекинулися, лежимо в кюветі, ти вже починаєш службу, сам служимо, на жаль, ми вже не зможемо переїхати. Проходить буквально 15 хвилин, він мені телефонує і каже, отець Павло, добре, що ви не приїхали. Я думаю, так, ну чому ж тут ж доброго? І хористів віз, і хотіли послужити, і все. Він каже, бо ту дорогу, по якій ви би поїхали далі, її потім накрило, каже, градами. І все, що там було, все було розбите і знищено. І я потім подумав, так от Господь нас із дороги зняв в кювет, машина то таке, це залізо, але всі залишилися живими. А якщо ми поїхали би вперед далі, ні машини, ні нас би, і мене не було б зараз із вами. Так от, такі от, скажімо, чудеса на фронті трапляються. Я, як українець, як громадянин, як священник, я завжди знав, що якщо буде війна, то якщо я не священник, я буду зі зброєю в руках захищати батьківщину свою, а оскільки я священник, то я буду так само, як були капелани в Українській Народній Республіці, а раніше взяти українське козацтво, де постійно, де не була Січ, була побудований храм в честь Покрову Божої Матері, були священники, які благословляли на походи і інше, так само, як і в часи доби Київської Русі, якщо ми візьмемо, ось сьогодні день пам'яті княгині Ольги, якраз при неї був і священники, і недільні школи відкривалися. А в Українській Народній Республіці були капелани, Українська повстанська армія, яка була суто добровольча, тому що не було ні держави, і перспективи на державу створення не було. Понадіялися, що союзники американці, британці допоможуть, а вони тоді не хотіли нічого, війна тільки закінчилась, допомагати нікому, тим паче Україні боротися за незалежну державу. Тому завжди під час національно-визвольної боротьби українське духовенство завжди було і своїм народом. Тому я виконую свій обов'язок як громадянин, як українець. Я знаходжуся зі своїм народом і своїм військом там, де я потрібен. Тому для мене капеланом бути – це бути людиною, яка робить все для свого народу і все для перемоги. Я вірю в перемогу. Я знаю, що вона буде.